Громадська організація Міжнародна асоціація психологинь і психологів освіти була створена в дві тисячі сімнадцятому році. Е, Від самого початку ми об'єдналися для підтримки професійного розвитку е, психологів освіти і фахівців допомагаючих професій. З початку дві тисячі двадцять третього року ми зрозуміли, е, що повномасштабне вторгнення диктує нам нові умови, у нас є нові виклики, тому ми ріш-, вирішили змінюватися. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми змінили наш статут і місію організації. Тепер ми об'єднуємо фахівців заради збереження і відновлення психічного здоров'я, е, заради розвитку гендерної рівності, розширення можливостей жінок та дівчат. Е, Ми будуємо безпечні, інклюзивні і згуртовані спільноти, забезпечуємо своєчасну психологічну підтримку, е, впроваджуємо відновні та травмоінформовані практики і захищаємо права людини в освіті і в суспільному житті. Ці внутрішні трансформації стали для нас не тільки організаційними, вони допомагають нам активніше долучати жінок для, до прийняття рішень як у своїх громадах, так і, е, на рівні країни. У сфері освіти більшість фахівців – це жінки, їх голос має бути почутим. Ми прагнемо, щоб вони не лише допомагали дітям і сім'ям, а й брали участь у формуванні політик, е, впливали на зміни у сфері безпеки, освіти і психічного здоров'я. Це, е, сьогодні не просто важливо, це питання саме стійкості нашої держави. Ми долучилися до коаліції тринадцять двадцять п'ять, тому що віримо, що резолюція тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» – це не лише міжнародний документ, а реальний інструмент зміцнення нашої країни. Якщо ми хочемо будувати країну, в якій хочеться жити, вона має бути безпечною для всіх. І саме участь у коаліції дає нам можливість вносити свій внесок у реалізацію цієї резолюції, розвивати партнерства, обмінюватися досвідом і навчатися. Для нас це також простір співпраці з іншими організаціями, установами, освітніми закладами. Ми вчимося, як ефективніше впроваджувати гендерно чутливий підхід у громадах і посилювати жіноче лідерство. У нас вже налагоджена співпраця з Черкаським університетом імені Богдана Хмельницького, е, обласним центром соціальних служб, Національною поліцією, Центром життєстійкості. Ми проводимо спільні заходи з психологічної підтримки студентів, тренінги для поліцейських і фахівців соціальної сфери. Зокрема, ми провели тренінг, е, з протидії торгівлі людьми, е, за участі представників коаліції тринадцять двадцять п'ять, е, органів місцевого самоврядування, служб у справах дітей і громадських організацій. Це був дуже гарний приклад того, як партнерство допомагає налагоджувати взаємодію між усіма, хто дбає про безпеку та розвиток громади. Також ми співпрацюємо з громадською організацією «Ла Страда Україна». Наші членкині входять до мереж тренерської та медіаторської. Для мене це про людяність і про силу спільнот. Коли жінки мають голос, коли їх залучають до прийняття рішень, суспільство стає більш стійким, безпечним і турботливим. Наша місія як організації – дбати не лише про психологічну підтримку, а й про те, щоб навчити громаді самим відновлюватися, створювати середовище довіри, підтримки і безпеки.
Ми віримо, що розвиток кожної людини починається з навчання, тому наша асоціація бере дуже активну участь у навчаннях, різноманітних тренінгах, семінарах, вебінарах. Це допомагає нам якісніше проводити групи підтримки для місцевих громад, для родин військовослужбовців та військовослужбовиць, а також, а також проводити групи психологічного розвантаження для дітей. Ми активно співпрацюємо з Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. Одним із наших спільних проєктів є провадження програми «Діти та війна». Для студенток кафедри дошкільної освіти ми провели групи емоційної підтримки за програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення». Це був дуже цінний досвід як для нас особисто, так і для студенток кафедри дошкільної освіти, як для професійних подальших фахівчинь. Як представниця коаліції тринадцять двадцять п'ять нещодавно ми брали участь у тренінгу адвокації для змін, який підготувала та організувала громадська організація «Ла Страда Україна». Ми навчалися, як визначати проблеми громади, а також як впроваджувати адвокаційні кампанії. Саме тому наша робота – це не тільки про психологію, а також про людяність, про турботу про людей і важливі питання громад.
Серед важливих завдань нашої асоціації є такі, як впровадження гендерно чутливого підходу, розвиток культури гендерної рівності в закладах освіти та громадах, підвищення загального рівня обізнаності дітей і дорослих про вплив гендерних стереотипів на якість життя людини та їх зв'язок з гендерним насильством, а також сприяння запобіганню та протидії дискримінації за ознакою статі, гендерно зумовленому насильству, з особливою увагою до домашнього насильства, жорстокому поводженню з дітьми, булінгу, мобінгу, торгівлі людьми та усім формам насильства за ознакою статі. Тема гендерної рівності завжди була і залишається актуальною, а в умовах війни вона набуває додаткового забарвлення і особливого значення. Завдяки тому, що наша організація співпрацює з громадською організацією «Ла Страда Україна», ми маємо в нашій команді сертифікованих тренерок Національної тренерської мережі громадської організації «Ла Страда Україна». Ми проводимо тренінги з таких тем, як гендерна просвіта, протидія гендерно зумовленому насильству, протидія домашньому насильству, розвиток соціальної згуртованості, запобігання та протидія дискримінації за ознакою статі, протидія булінгу в закладах освіти, протидія торгівлі дітьми, протидія торгівлі людьми, зокрема в онлайн-просторі та з інших тем, які спрямовані саме на запобігання та протидію усіх форм насильства за ознакою статі. Свого особистого та й тренерського досвіду можу сказати, і що в сучасному суспільстві і на сьогодні існує дуже багато міфів про гендерну рівність. Проведення таких тренінгів і інших просвітницьких заходів діяльності нашої організації допомагає спростовувати ці міфи і формувати розуміння, що мета гендерної рівності – це не прирівняти, не зробити однаковими чоловіка і жінку, тому що однозначно чоловік і жінка не можуть бути однаковими, бо ми різнимося за статтю. А врахування гендерної перспективи – це завжди врахування різних потреб жінок і чоловіків, дівчат і хлопчиків. Тому гендерна рівність – це якраз про рівний правовий статус жінки і чоловіка в суспільстві. Це про їх рівні можливості для того, щоб цей правовий статус можна було реалізувати. І про те, щоб ці можливості були рівними протягом усього життя чоловіка і жінки. Для того, щоб вони могли брати участь у прийнятті рішень у різних сферах життєдіяльності суспільства, і щоб кожна людина протягом свого життя мала такі можливості незалежно від своєї статі. Саме тому резолюція тринадцять двадцять п'ять закликає до рівноправної участі жінок і чоловіків в ухваленні рішення. І саме це сприятиме забезпеченню безпеки в широкому її розумінні, а також загалом буде підвищувати ефективність інклюзивності відбудови та економічної сталості країни. Саме тому резолюція тринадцять двадцять п'ять закликає до рівноправної участі жінок і чоловіків в ухваленні рішень, щоб сприяти забезпеченню безпеки в широкому її розумінні, а також загалом для підвищення ефективності інклюзивної відбудови економічної сталості країни. Гендер є однією із складових гендерної рівності. Разом з тим, саме навколо цих тем в різних сферах життя суспільства, зокрема і в освіті, виникає безліч суперечностей і навіть спротиву і заперечень. Спростування гендерних стереотипів – це дуже важливе питання, адже саме гендерні стереотипи є підґрунтям насильства та дискримінації за ознакою статі. Також е, застосування гендерних стереотипів спричиняє або може спричинити обмеження можливостей людини в самореалізації, як в дитинстві, так і в дорослому житті.
В рамках заходів з гендерної просвіти ми говоримо з учасниками і учасницями про те, що доволі поширеним є хибне ствердження або хибне переконання, що гендерна рівність – це питання, яке стосується тільки жінок. Насправді, чоловіки так само зазнають дискримінації у реалізації певних прав, або е, саме, е, або стають постраждалими від домашнього насильства. Проте такі випадки доволі часто замовчуються, і я би сказала, навіть переважно замовчуються і не часто стають загальнодоступними, мало висвітлюються в засобах масової інформації. І причиною, знову ж таки, є все той самий присутній у суспільстві стереотип, і це якраз гендерний стереотип про справжнього чоловіка, який не скаржиться на особисті проблеми в житті, який не ходить до лікарів, який не, не, не повідомляє, в тому числі про, про правоохоронним органам про те, що стає постраждалим від домашнього насильства або до застосування до нього якихось інших форм насильства. Проте, коли ми говоримо про захист у широкому сенсі, ми маємо забезпечити і жінкам, і чоловікам, особливо в умовах війни, рівні можливості доступу до ресурсів підтримки та захисту від насильства. Зокрема, зокрема і від е, сексуального насильства, пов'язаного з війною. Жінки, чоловіки, діти – ніхто не має залишатися наодинці зі своїм болем. І саме тому е, потрібно впроваджувати гендерно чутливий підхід та культуру гендерної рівності на всіх рівнях суспільного життя. Тому що врахування безпекових потреб і жінок, і чоловіків зробить державу сильнішою. А інклюзивні підходи у відбудові та економічному розвитку сприяють стійкості суспільства. Резолюція тринадцять двадцять п'ять – це не лише про гендерну рівність у вузькому сенсі, це про безпеку і рівні можливості для всіх і про зміцнення країни. Резолюція тринадцять двадцять п'ять наголошує, що безпека – це основа функціонування будь-якої держави. А безпека усіх громадян повинна бути частиною загальної стратегії безпеки держави. Війна сьогодні є головною загрозою для України. Проте маємо визнати, що існують менш очевидні безпекові виклики, їм можна і необхідно протистояти. Ми вчимося в реальних умовах, розвиваємося та стаємо сильнішими, щоб бути ефективними в процесах, які сприяють відновленню безпеки, миробудуванню, підвищенню стійкості та соціальної згуртованості громад.